Учні ДРІМАГІЇ. Леся Мовчун. Розділ третій. За туманом нічого не видно. Ярославчик побрів на урок у кепськім настрої. Почувався, наче півень після бійки, а може і гірше. Бо півня ніколи не покладе на лопатки курка, навіть на три роки старше. Ще й побачення йому призначила нахаба. Та до вечора образа чомусь зникла. Навпаки, хотілося поділитися секретом саме з Марусиною. Вона завжди в усьому впевнена, знаходить вихід з будь-якої ситуації. І чим більше Ярославчик думав про це, тим симпатичнішою вона здавалася. Дорогою до фонтана він навіть захотів зробити щось приємне й купив Марусині велику булочку з родзинками. На щастя, Ярославчик угадав. Марусина любила булочки і з родзинками, і з маком, і з корицею, і з білою цукровою помадкою на підрум'яненій шкоринці. Тож цього разу Марусина не билася і не глузувала з нього, а дуже уважно вислухала все, що Ярославчик розповів про загадкову картоплину й таємничий напис. «Тобі треба де з ким познайомитися», – сказала Марусина й кудись рішуче потягла Ярославчика. Вони зайшли до дев'ятиповерхового будинку, піднялися ліфтом на останній поверх, і Марусина відчинила двері своїм ключем. «Тсс!» – приклала вона палець до губів. Ярославчик опинився в напівтемному приміщенні з важкими шторами вишневого кольору, як у драматичному театрі. На стінах висіли дерев'яні маски із застиглими, зловісними гримасами, а з усіх тумбочок, комодів і до Ярославчика по павучому тяглися відлиті з бронзи восьмирукі божества. У повітрі вився молочно-білий дим із задушливим солодким запахом. У тій строкатій кімнаті Ярославчик ледве запримітив господиню. Вона, вбрана в блискучу сукню з білим пухнастим коміром, солодко спала у кріслі, притримуючи велику прозору кулю. «Мамо!» – пошепки покликала Марусина. Тітонька в блискучій сукні миттю стрепенулася, і кришталева куля вислизнула з її рук. Якби не Ярославчик, була б та куля розгепалася на дрібнюсінькі скалочки.
Дякую. Ти врятував майбутнє тисячі людей. Хоча, звичайне, майбутнє відбулося б і без моєї кулі, але про нього не довідалася б рівно тисяча людей, які прийдуть до мене по допомогу. Моя мама – видатна чарівниця ДРІМАГІЯ, пояснила Марусина. Свою майстерність вона вдосконалювала в Індії. А це Ярославчик. Йому потрібна наша допомога. Зазирни, будь ласка, у його майбутнє. А ви уроки зробили? Ураз посуворішала ДРІМАГІЯ. Для чого вам майбутнє? Дізнатися, чи не отримаєте завтра по двійці? Я й без кулі скажу, що отримаєте, якщо зараз же не сядете за підручники. Марусина зітхнула. Доведеться спочатку домашнє завдання виконати. Мама чарівниця добра, але дуже сувора. Побачиш, після уроків примусить мене добрі справи робити. Сіли Ярославчик з Марусиною за уроки, впоралися швиденько і знову до ДРІМАГІЇ. «Мамо, – протягла Марусина, – подивись у майбутнє Ярославчика». «А добрі справи?» – підозріло запитала добра чарівниця ДРІМАГІЯ. «Оце ж і буде доброю справою», – переконливо мовила Марусина. «Знаєш, йому ой-ой як треба знати майбутнє». І Марусина розповіла мамі про картоплину. «А де ж вона?» – запитала наприкінці розповіді ДРІМАГІЯ. «Ось», – зашарівшись, простягла Марусина розчавлену картоплину. «Так-так», – заходилася ДРІМАГІЯ біля кришталевої кулі. Установила її на столі, запалила свічку й глянула крізь кришталь на залишки картоплини. «Бачу, – мовила спокійним і врочистим голосом ДРІМАГІЯ, – у майбутньому неймовірні пригоди. Якийсь хижак біля Ярославчика. Здається, смугастий, тигр чи зебра, а може кіт. І себе там бачу, тільки що я роблю у твоєму майбутньому, і гадки не маю. Усе мов у тумані». І ДРІМАГІЯ з докором глянула на Марусину, яка й сама шкодувала, що розчавила ту кляту картоплину.